Усім вітання, друзі, мене звати Андрій, ви знаходитесь на ігровому каналі Rener Play. Я продовжую далі проходження по грі Kena Bridge of Spirits. Зупинились ми на цьому, як ми з вами майже пройшли були. Ні, як ми з вами пройшли були попередню місію, тепер нам треба рухатись далі, продовжуємо наше проходження, поїхали. Ви не забудьте перед початком цього відео задонатити в ЗСУ, щоб я записував був відео спокійно, без повітряних тривог, а ми поїхали, продовжуємо наше проходження. Також підпишіться на ігровий канал, поставте дзвіночок на всі сповіщення, також після цього на Discord сервер долучіться та Телеграм канал підпишіться, бо там багато чого цікавого, ще плюс на Instagram підписуйтесь, бо там будуть просто імбові фоточки виходити, так що <laughs> не забуваємо. Так. Я тут вже був. Я маю розібратись все-таки, де мені йти. У мене щось гра фрізанула, я боявся, що гра вилетить. Аво, я розібрався, як скакати і що далі. Треба йти по ліхтарях, які ведуть. Навіщо нам їх використовувати? Коротше, не зрозуміло. Давайте я перше сам все розвідаю. А, можливо, вони ті алтарі вміють відкривати. Ну, добре. Давай R. Ага. Їх треба керувати і мишкою, і тим всім. Цих духів. Окей. А ну. Не, то щось не то. Де я на мапі взагалі є? Я десь тут, мені треба йти в іншу сторону. Так. Коротше, цими чувачками керувати не варіант. Ага.
Тут спуск є просто. Давай швиденько. Опа. Так. А що далі? А далі то що? Та блін. Коротше, гра заплутана. Я далі не знаю, що мені карта мене... Ні, не міні-мапа, коротше. Мене дезінформують тут. Коротше. До всього цього. Ра. Та де, і то, що я скакав, то нічого не дає. Ой. Вибачте, а куди йти, блін? Взагалі. Тут я був, то початок, звідки я прийшов. Чекайте, я мушу тут скоординуватись добре і йти. Зараз. Може ось це мені... Ось це нічого не спрацьовує, дивно. Так. Гра далі просто мене заплутала і все, типу. Ну я не знаю, куди далі йти. Коротше, я буду навмання йти, не буду звірятися з мапою, бо то вийде ще одна мішанина всього. Ну, коротше. Я не знаю, куди далі йти, тому буду навмання йти. Так, значить, тут ми можемо спуститися. А як я запобіжу спуск, типу, і піду далі. Треба запобігти спуск просто і бігти далі. Де бачать очі. Ай. Поки непонятно, не зрозуміло.
Суржик виривається з мене. Давай. Давай. Ну я тупо буду просто нагору піднімався і все. Бо я не бачу сенсу десь іти ще.
What's wrong with Luther's house?
Так. Ага, раз діалоги пішли, я на правильному шляху, нарешті. Вже вгадав, куди йти, по-моєму. Ага. Який хаос, типу. Вона каже, що поблизу якийсь хаос є, типу дім. А який? Питання закрите. Ясно, то game over. Мене тут чекпоінт, коротше, заспавнив. Так, мені треба думати, куди йти. Коротше, там можна впасти. Не треба падати, тихо. Так, значить, я тут. Мені треба, значить, йти іншими шляхами. Ага, вона тупо падає, вона <laughs> тупо падає. Оце так успішність. Ну і куди? Я не розумію, що треба тут робити. Так. Робити, верніше. Ну якось треба заскочити. Чекайте, а можливо, може, я зможу якийсь інший шлях прощупати собі. Я поки не знаю, але треба дивитися. Ні, вона падає, я не розумію, коротше, де йти. Окей. Як то важко. Коротше, ми вроді би і вгадали, куди йти, а вроді би і ні. Нічого не можу сказати на цей рахунок. Бо тут такі заплутані місця, що просто хай Бог милує. А як типу затриматись десь, щоб не падати?
Я поки не знаю, ну. Не знаю. У мене ще. То цікава загадка, блін. Але мене гра мордує просто, тупо мене гра використовує, мене гра мордує. Тими загадками всіма. Я думав, може, по скалах якось пройти, а... Ні. Чекай, а може десь є канат, щоб забратися? Що то за чорні екрани? Не знаю, вона десь у безодню провалилась. Тихо! Так. Треба розібратись, що тут не так. Треба розібратися, та треба розібратися, що тут не так. У мене вже мозги плавляться від тої гри. А, я вже зрозумів, треба спуститись от на цей пагорб по ходу. Зараз я буду шукати рішення, як це зробити. Коротше, пагорб трошки направо ще треба. Трошки праворуч ще треба. Угу. Зараз скажуть в коментарях, ну і дичина, що він робить? Ясно, там нема спуску. Тож треба видумувати, де, типу, шукати спуск. Я не знаю. Ну, типу, в мене сил сьогодні нема в ту гру грати. Скільки я хвилин вже пишу? 11. Ну, мене на 11 хвилин вистачає, вибачте. Ну, коротше, це було проходження по грі Kena Bridge of Spirits. Ви були на ігровому каналі Rener Play. Я продовжу ще ту гру обов'язково. З вами був я, його ведучий Андрій. Бувайте, папа, щасливо.